Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам хочу показати рум-тур по своєму всьому домі. А, якщо чесно, я не готувалася, тож е, вибачайте, якщо щось буде не так. М, Відкриваємо двері. Заходимо, друзі, в балкон. Тут у нас обув. Там у нас коробки, бо ми купили кухню і її ми, коротше, збирали, і там коробки. Ваза, е, ще для кухні така тумбочка, е, ну, шкаф, так скажемо, е, обув. Там у нас стоять пакети, всякі балки, лавочка і рюкзак. Тут у нас лежить коврик, теж так само двері, і тут теж лежить обув. Якщо що, не звертайте на ось це все, тут йде ремонт. І ось так от. Далі нас чекає е, ось так взагалі виглядає це все. Да, в нас йде ремонт, тож не звертайте на це увагу. Заходимо в хату. Як ми саме зайшли в хату, нас зустрічає тут такий коврик, тут у нас проходящ, що так скажемо, тут о, такий ремонт. Далі по правій стороні у нас йде мамина комната, по лівій стороні у нас йде брата. Йдемо до брата. Так, нас тут зустрічає взагалі ось такий шкаф, коврик, стіни, ліжко ось таке велике. Далі вікно. На вікні тут годинник, тому що він просипається в шість ранку на роботу. І тут теж зарядка і роутер. В нього біля ліжка є розетка, мені кажеться, це всі так хочуть, щоб була розетка біля ліжка. Далі ми йдемо, і тут в нього шкаф. Да, не дуже прибрано, але шкаф є. Ось такий. Це, в принципі, в Артема в комнаті більш нічого і немає. Ось такий тут ремонтик теж є. Там на що? Там іграшка. Все. Как би більш нічого тут немає. Виходимо, ну і взагалі ось такі двері. Ідемо до батьків в комнату. Тут нас одразу зустрічає телек по правій стороні. Оце приліпила я на своє день народження, коли мені було дванадцять років. Зараз мені тринадцять. Далі біля телека сразу у нас іде ж вікно. Вигляд на сусідів і на сусідський город, на яблуню і трішечки видно наш город. Ось такий вид з вікна і навіть видно балкон. Ідемо далі. Тут у нас віса, стуло. Тут складені їхні всі футболки, мамина сумка, мамина одежа. Тут такий, як скажемо, стілаж, це ми дарили, це теж ми дарили. Тут телефон, стікери всякі, наушники, окуляри, тюнер. Ну і взагалі ось такий, типу, як стілаж. Далі ми йдемо від цього стілажу сюди.
Тут там у нас диван. Ось. Тут він застелений, так він такого кольору, поняли? Типу такого, так скажемо, молочного. Далі від дивану у нас йде зразу крісло. І далі у нас біля дивана і біля крісла у нас іде знов-таки ще вікно. Там, де видно вже сусідів, видно сарай, видно душ, видно город наш весь. Ну і, в принципі, вікно. Далі ми йдемо, і тут у нас висить маминий халат. Зараз давайте я вам тако зроблю. О. Маминий висить халат, і тут їхній шкаф великий. І далі до шкафа у нас іде ось таке ліжко, їхнє велике ліжко. Тоже двохспальне. Тут все для зарядки в них, тут віджиматися і качати ноги. І далі тут у нас іде теж полка. Тут у нас висить календар церковний, а тут їхня картина. Показувати їх не буду, але тут їхня картина. Вам там трошечки було видно, але нічого страшного. Ну, тут телевізор, а там всі прибамбаси для манікюру. Ідемо далі. Ну, коротше, ось такі дві комнати нас зустрічає в одному коридорі, такому маленькому. Взагалі, і в коридорі в нас ще є мусорка. Включаємо світло в великому коридорі, і ми зустрічаємо тут коврик, совок, швабра, щось для машини, утюг. Сама наша кухня, яка у нас буде стояти. Наш шкаф, взагалі, це наш шкаф, тому що він не вліз в нашу комнату, але я вам покажу. Тут теж всякий е, мотлох, тому що м- ми робили ремонт на кухні, я вам теж покажу. І ми все сюди перенесли, і тут теж весь мотлох, борошно, куртки, пилосос, всякі прибори, горішки, коротше, да. Ну, тут а, взагалі не цікаво. Колонка, коротше, тут такі двері великі, тут теж подвіконники, тут у нас вішалка взагалі. Ось така. Це наші двері в нашу комнату. Давайте я вам покажу нашу комнату. Ну все, друзі, йдемо. Включаємо світло і йдемо в нашу комнату. Welcome to you. Тут нас зустрічає комод, тут іграшки у нас сидять всі. Ось, давайте я вам включу спишку. Тут у нас іграшки сидять. Тут у нас такий як стелаж, наша картина. Зараз фокусується, ждіть. Коротше, сфокусуватися не можу, але це наша картина. Що вам треба? Далі, друзі, тут йде у нас ікона. Взагалі щось не хоче фокусуватись. О! Ікона йде, наша картина. Йдемо далі. По цей бік нас зустрічає взагалі морозилка, яка вже не працює, але у нас вона просто тут стоїть, грає полку. А, взагалі хом'як, тут вухо немає. Чарівні друзі ми купляли в Аврорі, олівець, ем, цей фонарик.
Це взагалі від роутера. Йдемо далі. Ось такий великий коврик нас зустрічає. І йдемо сюди. Це Сашине ліжко. А ось тут моє наверху. І йдемо далі. І тут у нас далі йде ось такий великий сервант. Взагалі тут сумка, олівець, подводка і пакет, повербанк. Тут зеркальце. Кукусики. Це, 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 це. Коротше, ось такий великий комод. Далі, друзі, тут у нас іде наша білизна. Тут у нас всякий мотлох. Далі, друзі, у нас є ось таке велике вікно. Відкриваємо, і ми тут бачимо криницю, знов сусідський город, Маріхи на другому березі. Бачимо ми города. Ось, і бачимо о, сусідів, бачимо великий дуже горіх, якому вже чотирнадцять років. А, бачимо сарай, бачимо душову кабінку. На підвіконнику у нас є рослина, авокадо, яке проростає, кружка, дамочка. Ти що тут робиш? Ну, це, друзі, е, типа нос ігрушка. Тут у нього є обувь, то йому можна розв'язати шнурки і зав'язати. На цьому все, наша комната немає її більш. Я вам показала вже все, що могла. Переходимо до кухні. Говорю, друзі, одразу, кухня в нас тут теж робиться ремонт, не звертайте дуже прям увагу. Тут, друзі, у нас іде морозилка, мікрохвильовка і холодильник. Далі тут у нас обої, картина. Ось такий, друзі, довгий стіл. Лавочка, яка не поправлена, вже поправлена. Часи, не часи, а віса. Що просто поїв і зважився. Табуретка, коробка від пилососу. Ось таке, друзі, велике вікно. І теж у нас вид на Маріхи, на чудесний ліс і річку, і на сусідський город. Коротше, естетика собі дає знати. Стиральна машина, тряпочка, духовка. Ще, друзі, один стіл, букет зав'ялий. Стіл. Ще один стіл, там, де миється вся посуда. Газова плита, умивальник, куртки, щоб виходити на вулицю, біля вулиці ходити. І сервант. Але я ж вам, друзі, кажу, що цей весь сервант буде вже мінятися на новий, який я вам показала. Але тут у нас кружки, тут у нас крупи, тут у нас, друзі, теж тарілки, такі ложки, такі дечки. А тут, друзі, у нас храниться вся хімія.
Вона теж буде вся мінятися. Ось так, е, друзі, ось такий румтур в мене вийшов показати вам. Е, Сподіваюся, вам сподобалося. Дякую всім за перегляд. Тепер ви знаєте, де я живу взагалі. Дякую всім за перегляд. Всім пока-пока!